Пане Романе, дозвольте, я вас запитаю про е, технічний аспект. У попередні е, місяці е, війни, нашого протистояння, все, що було вдалим, всі атаки, які були або по території Російської Федерації, або по території тимчасово окупованого Криму, ми завжди говорили, ми не знаємо, хто це, це, можливо, якийсь там Люксембург, Ліхтенштейн, хто завгодно. Зараз вже абсолютно е, офіційно Служба безпеки України віддає відео своїх ефективних і ефектних робіт, і навіть е, зізнається в тому, що безпілотник, який атакував в один із заїздів Кримський міст, називається «Морський малюк». Чому зараз стало важливо бути відвертими і говорити, що справді це ми, ми тільки починаємо і далі буде більше?
<clears throat> Ну, те, що ми до цього не говорили, я думаю, що там є якісь, і в тому числі, можливо, елементи саме було по початку використання, і е, треба було подивитися ефективність, тому що одна справа – це ефективність якоїсь маленької акваторії, де це все, скажімо, використовується, інша справа – це коли ми це вже використали і показали його ефективність. Тепер ворог має розуміти, так само, як ми розуміємо його кількість ракет і що він може завдавати удари, він має розуміти, що він не може себе вільно почувати в наших акваторіях і що ми, скажімо так, розвиваємось і будемо наносити йому удари. Тому, ще раз, це як такий, знаєте, елемент стримування, який не дозволить росіянам там або підходити ближче, або контролювати, там, розуміти, думати, що вони контролюють. Ну і це має такий, знаєте, дипломатичний, політичний також підтекст, коли весь світ бачить те, що Росія, маючи такий серйозний флот, прямо Чорноморський флот, який знаходиться в Чорному морі, різні типи кораблів, по-перше, втратила свій і флагман, і, по-друге, вже був атакований інший їх великий десантний корабель, і те, що вони не є все ж таки хазяїнами на морі, і вони не можуть його контролювати, тому що Україна б'ється і також контролює свої води, хай ще зараз не в повній мірі, але як мінімум робить те, щоб ворог їх повністю не контролював.
Ну і здається, що справді ви згадуєте про політичний аспект. Дуже довго західні партнери хай не критикували Україну, але було видно, що вони дуже не хотіли ударів, які би могли дратувати військово-політичне командування Російської Федерації. Ну а зараз здається, що всі змирилися. Якщо маємо свої засоби, то б'ємо туди, куди дістаємо. Ще, пане Романе, хочу вас запитати про ризики і виклики, які стоять перед нами. Здається, що зараз для нас найскладніша ділянка – це Куп'янськ. Це зараз я кажу не там, де ми просуваємося, а там, де навпаки ворог намагається йти в свої атаки. Пан Череватий каже, що українські сили перекидають резерви під Куп'янськ, щоб унеможливити рух російських окупантів. Чи зараз вам більш-менш відомо і зрозуміло, наскільки серйозні наміри і можливості окупаційної російської армії атакувати нас саме під Куп'янськом, і що вони хочуть досягти? Я так розумію, що йдуть Куп- Куп'янськ-вузловий, їх наразі цікавить.
Ну, тут ми маємо в першу чергу розуміти, що ми не можемо, скажімо так, окремо обговорювати якусь ділянку, не прив'язуючись до іншої. Весь фронт, він дуже зараз, особливо зараз, він дуже сильно пов'язаний. Коли на початку війни там Росія просто наступала, ми бачили, як вони деякими колонами заходили майже до, в центр країни, да, там до Києва, а деякі були стримувані на сході, там на півдні вони просувалися, вони хаотично намагалися захопити як можна більше територій. Зараз, коли фронт стабілізується, то кожен напрямок використовують для того, щоб, скажімо, якось вплинути на інший напрямок. От е, ми маємо розуміти, що в цілому, е, якщо подивитися на всі фронти і на ведення операцій, якщо стратегічно маємо дивитися, і в першу чергу ми як політики маємо це робити, що Росія, вона веде велику оборонну операцію з елементами наступу, те, що ми бачимо на Куп'янському напрямку. Ми, як країна, ми оголосили, що ми ведемо наступальну операцію з елементами оборони. І <clears throat> те, що ми бачимо, що стратегічний напрямок для нас все ж таки є, це Запорізький напрямок. І тут немає великих таємниць. Чому? Тому що хтось каже, навіщо ви оголошували, що на Запорізькому напрямку будемо там атакувати. Все дуже просто, ну, будь-хто, хто подивиться на карту, зрозуміє, де саме напрямок є стратегічний і де ми найбільший стратегічний успіх можемо досягнути, а це саме от розбивши противника на дві частини на Мелітопольсько-Бердянському напрямку і створивши умови, там, вийшовши на береги Азовського моря, там у нас відкриваються великі можливості. Це, по-перше, розбиваємо угруповання, досягаємо до їх портів, це вже економічний аспект війни, знищуємо Кримський міст, який, скажімо так, лівобережжя Херсонщини і Крим перетворить просто в острів, який, ну, який тоді питання логістики і питання програшу Росії – це тільки питання часу. Росіяни цього не хочуть допустити. Таким чином, вони намагаються створити угруповання на, скажімо так, відволікання на неугодний об'єкт. Є така фраза в Службі безпеки України, є такий механізм, коли ти і в шпигунстві теж саме є, коли ти неугодний об'єкт питаєшся показати, що він є більш важливим для того і туди відтягнути війська противника. Оце те, що зараз відбувається, чому вони намагаються наші резерви забрати на напрямок там Донецький, у них там є, ну Донецький, Луганський, на східний, скажімо, у них там є великі угруповання, які вони вважають можуть стримувати, а в разі навіть нашого успіху на цих напрямках, ну, будемо відвертими, якщо ми зараз не беремо звільнення наших територій, беремо чисто військову складову, він буде менш стратегічний. Ну, прорвемось ми, наприклад, там заберемо назад Рубіжне, там заберемо Сєвєродонецьк, але все-таки знищення угруповання не буде і, скажімо, не буде такого розклинення військ, тому він буде менш стратегічний, ніж якщо ми досягнемо успіху саме на напрямку, на тому, який є для нас основний. І от росіяни таким чином намагаються відтягнути на наші війська. Плюс Політичний аспект в цьому також є. Росіяни, в них і вибори попереду, ми розуміємо, і взагалі зараз в них досягнень особливих немає в, е, в армії, ми маємо на увазі. Ті всі досягнення, які є, вони всі приписують все ж таки Вагнеру, це останній, це Бахмут, де вони понесли втрати. Тому вони ж все-таки в них є е, до сих пір план, це захопити Донецький, адмінкордони Донецької, Луганської областей, і вони е, вирішують відразу декілька задач е, тим, що вони, е, скажімо, атакують. На ваше відповідаючи конкретне питання, чи він е, їх цікавить саме Куп'янськ як узловий вузол, е, дивіться, для цього треба дуже багато зробити. Якщо ми подивимося на перше, в Куп'янську йде річка Оскол, якщо зараз, ну, спустимося від стратегії до тактики саме на цьому напрямку. І це вже є природня перешкода, це от приблизно те саме, що в нас відбувається зараз на Херсонському напрямку, коли Дніпро відіграє велику роль, в першу чергу оборону. Звичайно, за Дніпром я людина, яка приймав участь, приймала участь в форсуванні річки Інгулець. Це маленька двадцятип'ятиметрова, іноді там менша річка, і я вам скажу, були затрачені колосальні, скажімо так, нашими силами оборони ресурси для того, щоб її пройти. Звісно, скажімо, на більші річки треба більше ресурсів. Тому їм треба, по-перше, підійти і форсувати її, це дуже складно. А по-друге, коли вони заходять там на низини декілька кілометрів, у нас перепади висот на нашій стороні правобережній десь там порядка біля ста метрів. А це саме в оборонній операції має ключову роль. Тому, да, важливо зараз їх не підпустити, але ситуація війна, ми прогнозувати нічого не можемо, але я скажу, що на цьому напрямку у нас є перевага саме в місцевості, яка часто буває ключовою на полі бою. Тому маємо розуміти, що командування про це знає, і всі ті передислокації, які будуть, я думаю, з урахуванням того, що як, як ми будемо вести бойові дії на цій місцевості.
Пане Романе, наостанок коротеньке питання. Тут дещо змінилася риторика влади щодо моменту закінчення війни. Віце-прем'єр-міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила, що війна з Росією триватиме довго і не завершиться ні до кінця року, ні до кінця наступної весни, як дехто сподівається. Ми всі пам'ятаємо історію про два-три тижні, ми всі пам'ятаємо історію до кінця літа війна закінчиться, потім до кінця року. З чим пов'язана зміна прогнозів на сьогоднішній день від влади? Це ззовні щось поміняло їх позицію, чи це от більш реально до лінії фронту, скажімо, підійшли в своїх оглядах?
Ну, я не буду коментувати конкретно Ірину Верещук, я бачу, що це там і, і президент натяки робить, тобто правильно ви кажете, влада.
Так.
Ну, я просто не знаю, що до цього було незрозуміло. <clears throat> Всі, хто на полі бою і хто там слідкує, слідкує за тим, що я постійно говорив, я казав, що війна, скажімо, є, знаєте, якщо ми говоримо про війну в цілому як стратегію, війна буває швидка на, на знищення противника, де приймають участь регулярні армії. Війна вже яка там, ну, називають її на ізмор, да, от коли вже армії регулярні видохлись, починає працювати економіка. І тут уже давно було зрозуміло, що Росія, вона не досягла першої цілі, але відступати вона не буде. І зараз війна переходить в оцю війну, війну економіки, війну стратегії, війну е, ключового відіграння, де е, мають політики також взаємодіяти з військовими. Це дуже неправильно, коли політиків е, в сторону відсувають, тому що стратегію війни затверджують і ведуть все ж таки політики, а військові виконують ці завдання, і ми маємо це розуміти. Тому я сподіваюся, що це відкривання очей, але треба просліджувати, навіщо були оці всі розмови до цього. В Криму будемо в травні, в Криму будемо в червні, пришлю вам фото. Це, скажімо так, це таке, як наче пропаганда, яка діяла проти народу. Я не просто не бачу, чим це можна було підкріпити таку риторику. Якщо ти конкретно дивишся на наші ресурси, на наші війська, ти маєш розуміти, що ми маємо якраз готуватися до цієї затяжної війни, війни ресурсів і дивитися, де ми можемо їх взяти, щоб протистояти. Нам потрібна стратегія зараз для оцього е, нового етапу війни, і я сподіваюся, що влада її розкаже нам, щоб ми знали, а як ми воюємо, щоб не просто солдат з автоматом.
Пане Романе, будемо дякувати за коментарі. Народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман КОСТЕНКО.